Кого з вами KiromaTT, і сьогодні ми граємо в нову гру Squad Busters. Я її скачав і цей. Ну, коротше, це прикольна гра. Я в неї трохи пограв тут. Я зайшов і. От 16 тисяч, я тут все відкрив, то, що потрібно. От, я можу навіть от таке купити. Ну що, погнали? Подивимось, чи вам сподобається цей ролик, чи ні. На початок бою. Я навіть не знаю, що вам говорити про цю гру. Ну, цікава гра, яку цікаво заліпати. Сидіти просто. Це не важко, от Brawl Stars, в якому треба іменно вчитись грати. Тут все легко. Отак. Беремо Bullet Storm. Нам типу не знаю, що. Я щас помру! І це реально так і є, я щас помру нафіг. Гоблін якийсь візьму. Я щось не. А, я не дивилась. Так, це треба виправляти. Побіжали, побіжали. Забираємо, забираємо тут все. Іди сюди, мій пупсик. Я тебе заб'ю. Стій, мій хлопчик, я теж щас помру. Ну, а ти будеш першим. Що це, варвар якийсь? Я подивлюсь на актив з цією грою. Якщо вам сподобається, то я випущу другу частину. Ну, кажуть, це таке пробне відео, в якому ми подивимося, що вам ще цікаво от така от гра. Так, вбиваємо, вбиваємо цих пупсиків.
Якщо хочете скачати цю гру, то напишіть коментарі. Ой! Я не те зробив зовсім. О, халява. Ось як не говорив. Сподіваюсь, вам сподобається ця гра. Я буду її знімати і далі. Бо мені вона подобається. Така як мультик. А ну, стояти! Це все моє.
Final stretch.
Що я роблю? Я вже нічого не розумію.
Line Open.
Кристали мої, не трожь, на місто положи. Це все моє. Да, от щас я і помру. А, я друге місце вийшов. А ну сюди.
30 seconds left. Four players remaining. 10, 9,
Стояти на місці.
5, 4, 3, 2, 1.
А, о, добре. Я перше місце. Сюди. Надіюсь, ще звук запишеться. Відкрити скриню. О! Рідкісний. О, новий персонаж! Якийсь. Всадник на цьому, як його там. А, понял. Ботл клас. Що тут твориться в цьому Squad Busters? Це зовсім незрозуміла гра, яка мені ще й подобається. Еволюція. Evolution. Evolution. І ще новий. Як називати? Як це можна назвати?
Що тут в мене? Короче, вот мій ID KiromaTT 3425. Окей, я буду Динамайком. А, тут їх дуже багато. Ще й музика. Так, що я хочу купити, допустим, оце.
Baby Barbarian.
Я купив. А, во, я варвара лисого.
New character. Chicken.
Chicken? Серйозно? Курка. Поїхали далі. Це що таке? А, понял. Squad Busters, коротше кажучи, це гра, яка взяла все найкраще з інших.
Hog Rider Fusion.
Це, мені здається, можна сказати, як об'єднання Бравла. Тут є все від курка. Це мій улюблений персонаж тепер. Курка. А, м'ясо, помріть, тварюки. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, я зрозумів, що я зря биканув, ну не бийте, будь ласка, не бийте. Я жити хочу. Іди нафіг. А ну стояти тепер ти під моєю властю. І ми будемо з тобою битись. Ой-ой-ой! Ай, іди нафіг! Ай, я програв! Я вперше в цій грі програв. Ай, блін.
Не подобається мені програвати. Де в мене є 8 тисяч монет. Перші кроки. Якась книжка, в якій можна получати халяву. Купити чи ні, я не знаю. Ще одну гру, і я буду, напевно, закінчувати цей ролик. Ну, подивимось, що вам сподобається ця гра. Сподіваюсь, що так, вам сподобається. Ну, ця гра прикольна. Можете написати в коментарях, скільки я сказав слово "прикольно". 10? Ха-ха! Мені подобається. Я буду цю гру грати ще в незаписі. Ну, це реально прикольна гра виглядає і зроблено воно теж непогано.
2 minutes.
El Primo.
Eight players remaining.
Ву-ву-ву-ву. Скільки тут всього? Так, сюди, моє. Так, зараз це відкрию. Фу-фу-фу. Це все моє, це все моє. Так, і тут теж все моє. А, що?
Busted.
О,
Seventh place. Fierce competition.
Я нічого не зрозумів, що зараз сталося. Абсолютно. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і я учу пока!